Все.
Буду я тепер.
Христос воскрес!
Боже, всі мої дорогі гості, Боже мій.
Христос воскрес.
Вітаю, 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 вітаю.
Дорогенькі мої дорогі.
Щастя, здоров'я.
Можна чоловіка потягнути?
Можна?
Можна.
Можна? Ну, вперед я вас, бо ви іменинниця.
Іменинниця.
Ну, добре.
Поздравляю.
Добре, тепер я вас.
Так, так. Можна.
Дякую, що прийшли.
Поздравляємо вас. Це положено.
Юрій, дякую нам. Дякую, дякую.
А як наша нам?
Дай вам Боже здоров'я, що ви прийшли, що ви мене послухали.
Дай Боже вам здоров'я, щоб ви сте довго прожили і здоровеньким, здоровеньким з собою.
Такі гарні були.
Дуже гарні квіти.
І так трималися.
Так, так.
І жили довго-довго.
Я вже свої тільки хотіла, тільки прожила. Вже все виділа і все. То, що хотіла видіти, то вже все виділа.
Ще треба жити, ще будемо видіти далі, що буде.
Мамуська, я хочу, щоб ви цвіли, як оці квіти,
Ще що буде далі.
Я вже відцвітаю.
щоб були такі живучі, як ці гербери, і такі біленькі, такі гарненькі, як нам треба. Мамцю, ви є найдорожче, що в нас є.
Я вже відцвітаю.
Чуєте?
Цвіла, цвіла.
Ні, для нас ви завжди квіточка найдорожча, найкрасивіша.
Ви мої дорогі всі, всі мої рідні.
І найпахуча, і найпахуча,
І найпахуча.
Ви всі мої рідні, я вас всіх дуже люблю.
Так, так.
Дай Боже вам всім здоров'я, я все здоров'я зичу більше.
І вам теж. Так, без здоров'я було.
Саме головне без здоров'я було. Ходіть до хати.
Ні, так ви ще станьте на секундочку тако разом.
Що на пса кричиш?
Що коли бідний жениться, то ніч мала. Та в мене?
А в тебе колись була велика?
Ну,
Все так, то все так.
той, який сидить, не має, не знає, чим зайнятися, сказав мені.
Ще все є.
Є, все.
Ну.
Ти вже своя, давай батьків роздівай.
То у цьому.
Помахай ручкою дідусеві.
А де дідусь? Данилко, Данилко, а де дідусь? Дідусь он тут. Бачиш? Дідусь знімає тебе. Бачиш?
Що, буде показувати тебе по телевізору.
Данилко, а де дідусь тебе знімає? Бачиш? Помахай рученьку дідусеві тако, помахай. Данилко, помахай дідусеві рученьку.
Доброго дня всіх, кого бачу і кого чую.
Доброго дня.
Сідайте тут.
А ця тарілка вишня.
Вишня? Ви там собі вже розбирайте. І ще що? Ще стаканчик сюди.
Я
Ну все, поїхали, поїхали.
Що відкривати є?
Так, так.
Яй-яй-яй. Та чекай, бо я вже Я вже забув, як воно відкривається.
Забув. На помочі вилку ще треба брати.
То Бодя в радянські часи, оце во, що ти відкриваєш, називався тещин язик.
Тещин язик, бачиш?
Так?
Так.
Якраз, або язик якраз.
Такий довгий чи такий острий.
А то спеціально таке робили, як найдовше відкривали, аби він був і найдовший, і найгостріший.
Ну, слухай.
Ну, то це ж це ще з весілля наше.
Ні запаху, нічого. Та тут, ні. Ні.
Ваше?
То вже з їх, то ще з їх весілля.
Мамо, ще то весілля.
Але то ж з 80-х років на талони бралося цю горілку.
Вона не осадку ніякого немає.
Ну, дивись.
Йду, бо я не хочу.
Так що скуштуйте.
Коля, дивись, яку ми горілку відкрили.
А я оцю горілку пробував 2 роки назад.
Дивись.
А у нас.
Ну.
<laughs>
Здавна.
Що там за
То було двояко, може там.
Кидався.
Нічого я не брав.
Ну, Івано-Франківськ. А вот табуретка є. Ну, точно.
Та беріть його на коліна, ну а то що таке?
А на що на коліна як Але просто посунься туди.
То ж місця нема.
Ти там на плиті повиключав?
То, що треба викинути.
Дивись. Ну то кому наливати це?
Давай мені будеш
Всі вже є, все вже.
Знімаємо.
Шановна родина, шановні гості, я хоч молодший від вас всіх тут, хто би мав сказати, але я думаю, Маріка і Богдан не образиться.
Та бо ми вже говорили.
Ви вже А так як піп два рази казання не каже,
Йо-йо.
Кажуть молодші.
Від наймолодшого покоління, мамцю, найщиріші вам вітання і найбільша подяка за те, що ми маємо можливість ще отак зустрічатися в радості, в здоров'ї, в посмішці. Я би хотів, щоб оці такі святкові хвилини, вони відбувалися якнайчастіше і якнайдовше. Многі вам благі літа. І найщиріша вам подяка, що ви нам дали путівку в життя і здоров'я. Всім!
Дай Боже вам здоров'я. По-перше, дякую Господу Богу, що мені Бог дав життя, що я вас всіх дождалася, що я вас всіх дуже люблю, що маю таку дуже добру родину, діти, онуки, прионуки.
Ура!
Господь допомагає якнайліпше. Я за вас всіх молюся, прошу Бога, аби ви були всі здорові мені. Більше нічого не можу сказати. Аби ви в дружбі жили і сходилися, любилися, і буде вам Господь допомагати.
Ну, з вашої якраз подачі все у нас так і відбувається. Дякуємо вам.
Подяка вам.
Я більше нічого не хочу. Я хочу, аби ви дружно жили, сходилися, любилися.
Дай зараз тато подасть.
Хоч хлібчика.
Якщо точніше, то маминого брата жінка. Ну, думала, що тут свіжі хлопи будуть. Сама прийшла під приводом, що не може, немає як.
Богдан бідолаха, ну, не знаю, бідує страшне.
А це Богдан номер 1. Це мій любимий швагро. Ви переконаєтесь, що він любимий якраз по тому фільму, який я нині приготував, бо там страшна хмара його фотографії. Я так половину повикидував все одно. А це мої дві єдині і улюблені племінниці. Вони теж там будуть такими мацьоньками.
Фігурувати будуть.
Це старша дочка моя, Наталочка.
Так,
а це Льоня. А ще десь там є дві внучки мої.
Якби. А третього що Ну,
А той в Києві, я кажу, на вулиці дві внучки.
Так, дві внучки і внук там.
А ще є внук у Києві.
Якщо двох внучок покласти одну на одну, то якраз буде величина внука.
Ой, давно.
Та ні.
І давно дуже.
Ні.
І давно ні, ой, ні.
Вже вище.
Ще хіба Данила зверху.
Або тато.
Ти представив тещу з тестем, але так само легше сказати. Ти хоч знаєш, як тещу з тестем звати?
Ого.
А звідки?
Він не знайомився.
Я не знайомився ще.
Він з тобою знайомився, не з нами.
Ну, тестя звати так, що дуже близько.
Як Ліля по
До нашого.
Я до батька.
Ай, так.
Ну, а тещу як звати?
А те, що як по мамі.
Як Ліля дзвонить по телефону, як неї написано. Мама просто.
Так.
А у вас як? Чи нема телефону?
Що? Ага, спіймала тебе?
Що співала?
Нас помогла на рахунок тестю.
Ні, ну та Петра неможливо забути.
Я кажу, я зразу кажу, так, ну, що так?
Ладно, я тебе вже виручу.
Ні, а то взагалі, то так все переплітається. От, дивись, імена Оля, Аня, Петро, ну страшенно все переплелося. Бо Оля теж ще була. Оля якось, і воно так все.
Так. Так, перша те, що це була Оля. Так. Там не була, є.
Є.
Ще живе?
Ще живе, так. Живе, слава Богу.
Тільки дідо помер.
А, та дідо помер ще тоді.
Можна сидячи.
Можна сидячи, та я можу і встати.
Так. Ні, та що будете?
я така вже тяжка, що не встане.
Ще не вміла наїстися.
Я вас вітаю. Бажаю щастя, здоров'я. А ви були все таке веселі, як ви є, така усміхнена. Бо мені дуже подобається.
Дякую.
Дуже, дуже. І здоров'я, і здоров'я, і здоров'я. І ми ще всі здавали і здавали.
Так, аби ми всі сходили, любили, дружно жили. І все.
Так. Все, давайте.
Дай Боже.
Дай Боже здоров'ячко всім. Дякую дуже, що ви всі прийшли, що ви мене послухали.
Та чекай, чекай, ми там ще не йдемо.
Ну, від самого початку.
Я не хочу, щоб ви йшли. Я кажу, що я що ви прийшли.
Ну, дуже дякую, ну, хочу подякувати. З кожним то.
Вставайте двоє.
Для бабусі.
Вставайте двоє для бабусі.
А що ми?
А хто?
Ну а хто? Я вже не середня.
3, 4. Бабусінька наша дорогенька.
Многії вам літа.
Господь дає якнайдовше.
Ми вас дуже любимо.
Ми вас так, всіх, всіх, Хто в моїй родині, я всіх люблю.
Дай Боже.
Давайте, молоді.
О, давайте ще з тим буйним.
Люблю вас.
Там середнє покоління проколупалося в носі, але
Ми типу молодий.
так, примолодилися.
Ти з Юлією і з Вікою.
Вже всі все побажали, вже бажати нічого.
Як нічого? Бажати ніколи нічого.
Крім того, що у вас вже все є. Повага від внуків, від дітей, від правнуків є, любов. От тільки можу додати дійсно здоров'я. А так у вас вже все є.
І дай Боже здоров'я всім вам.
Все, за вас ми п'ємо сьогодні, щоб все було добре.
Дякую. Щоб ви були здорові. Дай Боже вам
Любові багато ніколи не буває.
Дай Боже всім здоров'ячка.
І дай Боже зачекати за рік. Як мама любить казати.
Внуками.
Включений. Дивись, оце возу. Але з ним не зловживай. То краще хай буде вже.
Це ні?
О. Так, оголошується третя художня частина нашої програми. І І слово надається композитору, який написав
Давай я все скажу.
музику для мами. Ну, сама скаже. А ми так от де фотографії.
А нам стати можна?
Ні, та нащо?
Ми довго думали, що ж це таке, що ви мені нічого не купуєте і нічого мені не треба, бо я все маю. Ну такого ви точно, напевно, не маєте. По-перше, ми хочемо вас привітати і подарувати вам ці рядки. Дорога наша матусю і бабусю, ми вас вітаємо з ювілеєм золотим. Море здоров'я насамперед вам бажаємо. І хай буде воно у вас міцним, хай завжди усміх на обличчі сяє. Нехай душа ніколи не старіє і наповняється любов'ю і добром. Хай будуть в серці віра і надія, хай кожен день зустрічає вас теплом. Хай в домі вашім будуть мир і спокій, а горе стороною обминає. Бажаєм жити довгі-довгі роки, хай настрій гарний вас не покидає. Хай ангел вірний, хоронитель чесний, від зла й лиха вас оберігає. Хай Мати Божа і Отець Небесний без міри ласки з неба посилають.
Ой, дуже дякую за цей подарунок.
А зараз художня частина. А зараз художня частина.
Коли я вперше побачила ці слова, я спиталася Мирослава, коли він написав ці слова для мами в юні роки. І коли вони мені попали на очі, вони хотілися співатися, бо це так і були написані слова для пісні, але він мені сказав, що це до цього часу...
Ці слова були написані ще до армії.
До цього часу поки що...
Це тоді, як ти ще до школи ходив.
Так, ще до школи.
Він казав, що до цього часу ще поки що ніхто не поклав ці слова на музику.
Пам'ятаю, пам'ятаю. Пам'ятаю.
Але так як перших два куплети були написані в юні роки, я буквально кілька днів тому запропонувала Мирославу, щоб це було якось от завершено. Тобто дописати уже з позиції такої, як уже дорослої сформованої людини, і дописати третій рядок, так як по хронології, тобто то написано в юні роки, це написано вже в зрілі роки.
Тобто перші два куплети написані в 18 років, а приспів і другий, і третій куплет написаний вчора.
Написані вчора.
Пам'ятаю ті слова, пам'ятаю.
От, і ну, вони просто хотілися співатися ці рядки, і я не могла їх так просто обминути своєю увагою.
Ну?
Пісня називається «Материні руки».
Так.
Затишний час, коли на дворі вже смеркає, і ясно місяць світить у вікні. Люблю дивитися, як мама вишиває на білому ляному полотні, на білому, на білому, на Білому ляному полотні, ці найтепліші материні руки, ці добрі очі лагідні ясні, вони у дні майбутньої розлуки, і серце й душу зігріватимуть мені, вони у дні майбутньої розлуки, і серце й душу зігріватимуть мені. Люблю дивитися на руки материні, безмежно ніжні, вправні й міцні, неначе неба синь, мов пісні солов'їні, мов сонце дорогі вони мені, мов сонце, мов сонце, мов сонце дорогі вони мені. Ці найтепліші материні руки, ці добрі очі лагідні ясні, вони одні майбутньої розлуки, і серце й душу зігріватимуть мені. Вони у дні майбутньої розлуки, і серце й душу зігріватимуть мені. Пройшли роки крізь зустрічі розлуки, пройшли роки, та хочеться мені, щоб завжди ніжні материні руки нас зігрівали наяву, а не ві сні. Нас зігрівали, нас зігрівали, нас зігрівали наяву, а не ві сні. Дивлюся знову я на руки материні, пізнаю їх я поміж тисяч рук людських. Так хочу чути, сину, рідний сину, в долонях мами грітись ніжних і святих. Так хочу чути, сину, рідний сину, в долонях мами грітись ніжних і святих. Це для вас.
Для вас.
Я знала, що треба було скорше, бо голос чисто.
Це вже 35 років.
Ходи сюди. Попід стіл, лізь попід стіл.
35 років ти цілого, я?
Як мене не впізнали. Я б тебе поцьомала, але то далеко.
35 років.
Дякую.
Це мені винні.
Буде добре, пані Ванда, чи ні?
Добре.
Добре буде.
Болото, то як то потопилось, то напевно болото було, ні?
Різкість була ручна включена, Коля, якщо на зум натискав, то уважно.
Ну, та то, та, ну то просто гараж був Іванів, пам'ятаєш, то? Такого.
Ну, то гаража ж нема.
Вишня, та вишня. Тягне.
Баба як дає, то повну миску, дід дав порожню.
Знамениті мамині пироги.
Бабині пироги.
Це Оля інтелектуальне обличчя зробила.
Знаменитий Голлівуд.
Ну. Там є ефект стада, там один сидить, бавиться, і всі 30 сидять бавиться.
Поки що нічого, все нормально.
Ні, нічого подібного.
Ні, я теж не згідна.
Там собі, ну, да.
Я думаю, на будному дні, а на будному дні кожен робить то де той, то де той.
Один на одного дивиться, всі пішли спати, один пішов спати,
Думаю, Оля, я затребував.
Собі? Так. Боже, це треба за хлібом прийти.
Співи, танці, вірші.
Так. З чого починаємо? Першим номером програми буде.
Танці.
Так, прошу.
Хто буде виступати? Дівчатка. Дівчатка, хто буде виступати?
Хто перший?
Ні, не перший, ну.
Хто народний артист?
То ви будете двоє виступати, так?
Ну давай.
Ну, то давай, об'являй.
Особливо я вже об'явила.
А я не чув.
Не чули ми.
Чули, чули.
Ні, на камеру не записано. Ну. Виступають народні артисти України Оля і.